Маленькі пацієнти дитячого центру реабілітації дітей-інвалідів раді були бачити в гостях міського голову Олександра Грицаєнка, секретаря міської ради Івана Карпця, депутата міської ради Ігоря Павельчука, начальника управління пенсійного фонду в місті Лубни та Лубенському районі Ганну Шматко. Вони завітали у центр не з порожніми руками. Олександр Грицаєнко привітав дітлахів зі святом, колективу працівників подякував за роботу та разом з колегами вручив подарунки. Ті дітки, які не відвідують центр, на підставі діючого соціального проекту між Лубенською міською радою та ВАТ «Лубенський молочний завод» отримали подарунки в управлінні праці та соціального захисту населення виконавчого комітету міської ради. Продовжує керівник зазначеної установи Віктор Щербак.
В місті Лубнах дітей-інвалідів, які отримують певні виплати через управління праці і соціального захисту, 169 дітей. 62 діточок на сьогодні відвідують центр реабілітації дітей, який очолює Погребняк Оксана Анатоліївна. Решта батьків чи дітей з певних поважних, можливо, не завжди поважних причин не відвідують центр, лікуються, проходять курс реабілітації власними силами. І на підставі вже діючого декілька років соціального проєкту міського голови Олександра Петровича із ВАТ «Лубенський молочний завод» були закуплені подаруночки цим сім'ям з нагоди Дня Миколая і Нового року.
А голова районної державної адміністрації Віктор Алєксєєнко напередодні свята Миколая відвідав прийомну сім'ю Івана та Світлани Левішків із Засулля, у якій виховується троє дітей. Реалізуючи соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича, зокрема в частині реалізації програми «Кожній дитині сімейний затишок», разом з директором Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Іриною Харченко він вручив подарунки дітворі, поспілкувався з їхніми батьками та розповів про увагу районної влади до особливих сімей.
Різдвяні свята, Святий Миколай – це свято дитяче, тому ми націлені на те, націлили всі служби для того, щоб в першу чергу всі категорії, ті, що ви назвали, малозабезпечених, а в цілому всі діти району повинні отримати подарунок. Щастя повинно бути для всіх.
Так уже повелося та стало доброю традицією правоохоронців міського відділу міліції допомагати своїм підшефним дітям зі школи-інтернату та тішити його вихованців приємними несподіванками. Ось і цього разу дітям, які вміють щиро радіти навіть найменшій дрібниці, Святий Миколай передав подарунки. Їх вручили начальник міського відділу міліції Олександр Власенко, виконуючий обов'язки міжрайонного прокурора Василь Волик та виконуючий обов'язки начальника сектору у справах дітей міського відділу міліції Євгеній Сапа. Анастасія Ляшенко, Юрій Рудь, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».